Добрий день, любі дітки! Запрошую вас у творчу майстерню на заняття з аплікації. А що ж ми будемо з вами робити? Послухайте віршик. Кличу я малу дочку. В'януть квіти в горщику. Хочуть вони пити, треба їх полити. Лійку донечка взяла, в лійку воду налила. Лий, водичко, поливай, квітко пий, не засихай. Зрозуміли, що ми будемо робити? Так, дітки, це лійка, яка поливає кімнатну квітку. Давайте розглянемо лійку. Що є у лійки? Це сама ємкість лійки, ручка та носик. А для роботи нам знадобиться кольоровий папір блакитного кольору, це буде фон нашої аплікації, та кольорові деталі, та готові квіточки, клей, серветка, клейоночка. Дітки, візьмемо квадрат будь-якого кольору. Я взяла жовтого кольору і виріжемо з нього горщик. Пам'ятаєте, якої форми горщик? Він ніби трапеція, тож ножицями ось так знизу відступаємо від куточка і зрізаємо навскіз догори, до куточка, ось так. Тепер для зручності перевернемо його на зворотній бік і так само від куточка відступимо трішки і навскіз зрізаємо догори до куточка. Ось такий горщик у нас вийшов. Тепер зеленого кольору будемо вирізати листочки для наших квітів. Складемо ось так навпіл. Ще раз складемо. Тепер візьмемо ножиці та виріжемо листочки для квіточки. Починаємо ось так. Заокруглюємо. Ось такі листочки у нас вийшли. Тепер візьмемо наш фон блакитного кольору та вирізані деталі. Це горщик. Розташуємо ось так унизу, з одного боку, ніби горщик стоїть на підвіконні. Та листочки розташовуємо.
Та готові вже вирізані квіточки. Ось так. А тепер це все нам необхідно приклеїти в ті ж самі послідовності, що і викладали. Тепер візьмемо вже готові вирізані деталі для нашої лійки. Це прямокутник, дві смужки, одна довша, це буде ручка лійки, та менша носик для лійки. Та беремо з нашого паперу прямокутної форми, формувати будемо лієчку. Ось так її трішки ось так складемо з одного боку та з іншого боку. І оці зігнуті частинки будемо змащувати клеєм. І ось так, прикладаючи під нахилом, будемо формувати нашу лієчку. Клей та змастимо ось ці частинки, які ми загнули з одного боку та з іншого. Та приклеїмо. Користуємося серветочкою обов'язково. Трішки отак загинаємо, намагаємося охайненько приклеїти. Тепер візьмемо смужка довшої довжини та теж з одного боку трішки загнемо і зробимо лінію згину. І з іншого боку так само загинаємо, робимо лінію згину. Змастимо їх клеєм та будемо приклеювати до нашої лієчки. Ось так охайненько пальчиками прижимаємо та приклеїмо внизу. Ось так. Тепер візьмемо смужечку коротшу та клей. Намастимо з одного сторони та будемо приклеювати ось тут донизу.
Користуємося серветочкою. А ще можна домалювати водичку. Візьмемо синій фломастер та домалюємо ось такий дощик, який поливає квіточки. Ось така аплікація вийшла у мене. А ви теж старайтеся, у вас обов'язково все вийде. А я з нетерпінням чекатиму ваших фото. До побачення, малята!